Вітаю, друзі! Сьогодні на своєму каналі Садочок Марії Надії сьогодні в мене мова буде йти про ґрунтопокривні очітки. Як ми їх використовуємо. Для когось ця, цей сукулент, очіток агресор, хтось пише ні-ні-ні, ні в якому разі, не саджайте. А для когось це спасіння. Для мене це не агресор, для мене це спасіння, тому що він слугує як мульча на моїх грядках. Наприклад, углова грядочка моя, там, де кущі, там очіток іспанський. І я ту углову грядку практично літо дуже рідко поливала. Очіток, <laughs> навіть очіток не витримав, він сам засох, але рослинки він спас від посухи. Він своїм ковриком утримує вологу, а сам він не накопичує так, так, таку вологу. Ось, так скажімо, він собі накопичив скількись, якусь кількість і все. І тоді слугує мульчою. От, навіть сам загинув, а рослинки спас. Ось так. Тому я буду його, хочу зараз пересаджувати свого міні-рокарію. Ось такий великий. Наразі він зелений, але це такий з фіолетовим відливом і такі квіточки в нього фіолетовенькі. Хочу показати, як я саджаю, як мульчу, щоб це було дуже швидко. Його легко пересаджувати. Зараз ми з вами його будемо пересаджувати. Дивіться, я беру штикову лопату і прямо ось так, не переживаючи, трошки, наче як підкопуючи, я його беру на штикову лопату, ось так, разом з корінням. Ось. Тут я землю потім підсиплю. Ось, я так набираю і несу в місце, в яке мені потрібно. Далі покажу. І ось переношу я на свою грядочку, я дороблюю тут, де я викопувала півонію, тут буду ось саджати ялівець. А під сіточку я вкопала шифер і хочу цей ґрунтопокривний очіток додати. Як всаджуємо? Дуже легко і просто. Ось я беру грабельки, дивлюсь, наскільки там на сантиметрів п'ять. Роблю прямо так, ось, трошки таку, так скажемо, ямку на сантиметрів п'ять. Просто ось так розрихлюю. Ось, бачите, воно видно, що сюди пішло вище. От. Його дуже легко пересаджувати. Не треба нічого, якісь поділки, якісь щось. Дивіться, і ось так я його просто закладую. Ось так. Оп.
Дивіться, грядка, де молодила, і там уже борозен. Зараз пролью цю грядочку, е, тому що там я таблетки нічого не закладувала, там нема кущів. От, то і все. І навіть молодилко одне. Ось. <laughs> Все, дивіться. Більш нічого нам не потрібно. Він ліг так, як потрібно. Тепер ми так, молодилку забираю. Тепер ми ось так, дивіться, збоку нагрібаємо. Так. Ось так. Произ... Так произвольно, так скажімо. Сюди трошки земельки там. Все. Очиток посаджений. Проливаємо отакою лієчкою, щоб гарно його прижати до землі. І ось так, такими великими масивами ми очиток можемо пересаджувати. Я вам скажу, іспанський очиток я пересаджувала навіть в спеку і гарно проливши, він прийнявся. Щось там мені треба було пересадити. І я пересаджувала навіть спеку. От, і отак один раз проливши гарненько, розпушивши землю, так вложила, пролила, і все, і він прийнявся. Все, ось так. Ну і ось хочу я вам показати мою грядочку, оцю углову, де в мене е, в основному тут кущі. Ось ще в угол я хочу посадити ялівець свій Монглоу, викопати там флокс надо. От, е, і е, дивіться, оцей очиток іспанський, він повсюди, практично заплів. Але це другий рік в мене, це, ту гря... це я почала цей квітник з нуля в тому році. І посадивши невеличку, ну десь п'ятдесят на п'ятдесят, можливо, трошки більше, і він почав розплітатися. І я підсаджую, де мені потрібно. Оце таким способом, як я вам показала. Підсаджую очітки. І то він це не заплів ще все, що мені потрібно. Бачите, в мене такі, так скажімо, грядки, квітники, вони в мене якось всі огорожені, так само, як і городні грядки. Тому він мені, так скажімо, не, не заважає. Де заважає, його спокійно так само так лопаткою підчепили, викинули прям з корінням, землі досипали там, де вам потрібно. Ось і все. Не скажу, ну, можливо, якщо у вас там, ну, супер-пупер йому умови, то він там буде прям розростатися з такою шаленою швидкістю. Ну, ось дивіться, грядка два роки в мене. І все ще, що мені потрібно, он, до, до прикладу, і до сітки він ще не дійшов. А мені б дуже хотілося. Ось. А сюди то вниз, то він ось також ще не дійшов. Тут так я ложу собі гілочки, мені так подобається. Ось. Тому для мене очиток – це не агресор, а помічник. А, от, і ще в одному місці вам покажу. Ось тут, де моя грядочка, геліопсис заквітував.
Е, ось ця квітничок мій, е, де моя Вімсред гортензія. Бачите, я спеціально також очіток лишила, тому що ця грядка також в мене практично не поливалась, вона дуже велика. Ось оце дві грядки в мене місяць були без полива. Ну, вже квітки всюди засохли практично в гортензії. Але е, листячко, бачите, більш-менш нормальне. Ну, в принципі, а поза той рік о, взагалі він мені її спас. У мене квітник місяць без догляду був, у мене було навіть таке відео. От я вам прикріплю. Місяць без догляду була повністю спека, повна спека, ні одного дождя. І мене не було, я не поливала взагалі. І ви можете глянути, ось я показувала оцей, оцю гортензію в цьому очітку. Тут завжди, бачите, ось така роса збирається. От навіть доща нема, сонячно. А дивіться, а тут все волого, волого. Ось, ось такий прекрасний очіток. Тому е, я думаю, що для багатьох він може слугувати в допомогу. Особливо, якщо немає коштів е, на купівлю мульчі. От, і, е, або часу займатися квітничками, а особливо, якщо, я ж кажу, у вас отак багато кущів, як у мене, от, то о, і посухостійкий садок, як у мене, то очітки – це дуже гарний варіант для, так скажімо, і окраси, вони і взимку стають. Рідко деякі очітки, що пропадають. У мене там червоний очіток, такий гарний подалі. Зараз він погано виглядає, можливо, його і не буде видно за бересклетом ґрунтопокривним. Він навпаки взимку, такі трояндочки червоні, він взимку виглядає і восени, ой, навесні найкраще, чим наразі. Ось. Тому ось таке коротесеньке відео про очітки. Пишіть свою думку, як ви рахуєте, як вам в садочку очітки подобаються, не подобаються. От. Ну, ось, але як для мого посухостійкого садочку, для мене це зовсім не агресор, а помічник. Тому всім дякую за увагу, гарного дня, мирного, тихого і до зустрічі в нових відео.